Фармадол. Забудь про головний біль.
Зараз саме той час, коли нам варто збирати каміння і довідуватися про те, ким ми є, для того, щоб разом із цією інформацією перемогти ворога і ті загрози, які сунуть до нас із Сходу. Ми знаходимося у самісінькому центрі князівського Києва, давнє місто князя Володимира. Для столиці і загалом для України це ніби як пуп, звідки усе почалося. Тому що відомо, що тут стояв терем, палац князя Володимира. Знаємо, що через рік після хрещення Руси України тут Володимир будує першу муровану церкву, ім'я якій Десятинне.
Знайомтесь, Сергій Савченко, за університетською освітою філософ-релігієзнавець, за покликанням екскурсовод.
Мені трапилося так пережити дуже в ранньому віці досвід знайомства із київськими пам'ятками, коли тато привіз мене до Видубицького монастиря. Враження про Видубицький як абсолютно дивовижний цілісний ансамбль, цілісний світ, в якому пізнається український характер. Далі трапляється, що батьки дарують мені книжку «Нариси історії Києва». Ця книга і її поступове штудіювання, гортання на дозвіллі, вона пробудила в мені інтерес до того, що це за місто, як я можу з ним бути в діалозі, що я можу про нього дізнатися і чи можу взагалі.
Поступово, крок за кроком, Київ відкривався Сергію. І ось уже чотирнадцять років, як Сергій, в свою чергу, відкриває це місто для його жителів і гостей. Від початку повномасштабної війни Сергієві екскурсії дещо змінилися. Тепер це не просто оглядові прогулянки. Сьогодні аудиторія хоче знати імена.
Імена тих, кого замовчували в двадцятому столітті, імена щойно відкритих, або, наприклад, буквально наших сучасників. Зараз ми прокидаємося і намагаємося відсторонитися від ось цього булгаковського міфа про Київ. Намагаємося зрозуміти, що Київ – це не тільки місто Білої гвардії Олексія Турбіна, а що величезний масив нашої української літератури оспівував український Київ. І от стоячи на Андріївському узвозі, не гріх буде згадати Григора Тютюнника, одного із мешканців узвозу, який дав нам чудову новелю «День мій суботній», де Київ постає абсолютно дивовижним, романтичним.
Сергій каже, постатей замовчуваних, невивчених, але при цьому геніальних в українській історії сила силенна.
Мені надзвичайно цікаві історії мігрантів і людей, які В силу обставин ХХ століття вимушено покинули Україну, але не зрадили своєму українству. Ігор Сікорський, який злетів у небо США, не забуваючи про те, що він із Києва. Серж Лифар, який здобув орден Почесного легіону і став володарем найвищої танцювальної нагороди Франції, створивши Академію балету у Парижі. Олександра Екстер, українська амазонка, яка познайомила Париж з українською вишивкою, весь французький бомонд шалів від того, яка в Україні мода.
Про наших предків, тих, про кого варто знати і ким варто пишатися. Сергій Савченко розповідатиме в новій рубриці «Постаті» спеціально для глядачів «Сніданку з один плюс один».
Ми спостерігали так за Сергієм, як він
Сергію, welcome.
Доброго ранку.
дивився, е, дивився
Доброго ранку ще раз.
Вітаю.
сюжет про себе. Привіт ще раз, вітаємо тебе, сідай, будь ласка, до нас.
Добрий день. Дякую.
Ох, ну з прем'єрою.
Раді познайомитися.
Та.
Так.
Дякую.
Ми страшенно так приймаємо в сім'ю сніданку. Та.
Мені приємно.
От ми з сюжету чули, що ти називаєш себе києзнавцем, правильно?
А, ну, і інші кажуть так.
І інші кажуть.
Та, і мені хочеться вірити, що і Київ мене за свого має. І...
Ну, любов до міста ми, ми відчули, це ж не приховаєш, це ж не приховаєш.
Відчули? Це приємно.
Вивчив вже все місто? Чи є ще якісь прогалини, де сила селена різних таємниць, які треба розкрити?
Ні. Це було би дуже претензійно сказати, що вивчив весь Київ. І я знаю, що ніколи цього не скажу, тому що вивчити все місто точно не вдасться.
Неможливо. Але ти чотирнадцять років цим займаєшся вже?
Це і з превеликим задоволенням. І я завжди в цьому контексті, тому, знаєте, Київ тримає у тонусі, не дає випасти, і мене це дуже радує.
От постійно питають, е, знаєш, людей, які люблять своє місто, от яке твоє улюблене місце? Та? От Київ столиця, і більш-менш знають всі, та місце в місті, та.
Місце в місті.
Їх декілька, я точно не обмежуся одним. Ну, найголовніше – це Видубицький монастир. От якщо брати так місця сили, то там точно є сила, хоча я дуже не
Ага.
Там є цікава історія, чому він саме називається Видубицьким монастирем.
люблю. А кажіть вашу версію.
Ну, в мене версія, що коли е, по Дніпру е, по, по,
<laughs> Перуна гнали, точніше, він плив вигнаний.
ви, ви, видобувайте його, так? І це, роз...
Так, так, видибай, Боже, видибай.
І це, це, це правдива історія, так?
Це головна версія, так.
Ваша як історія?
Ну, власне, в Києві такі історії траплялися, що пов'язані з дев'ятсот вісімдесят восьмим роком і зі зміною релігійного а, ладу з язичницького на християнський, тому Видубичі – це одне із таких досить пам'ятних місць.
Угу.
Угу. А у вас які, ну, от такі романтичні міста в Києві, місця в Києві, такі, які надихають на роздуми, постояти, подумати, місце сили.
Не знаю, я люблю на Володимирській гірці походити, погуляти.
І в мене Володимирська гірка.
Просто, знаєш, в тиші десь постояти.
Ми там з дівчатами зустрічалися, студентами. Така завжди, я навіть зараз там проходжу.
Зараз лавочки, які поставили. О.
Да.
Красиво, можна сидіти, спостерігати.
А, у мене взагалі така є навіть версія, що, а, знаєш, не знаю, може, це моя така в голові щось, а, що Київ – це не місто людей, а це місто простору. От навіть якщо а, в Києві геть зникнуть всі люди, кияни, та, приїдуть інші люди, Київ все одно буде Києвом.
Оце, я не знаю, що це, це органіка саме не людей, які будують пространство, а саме от місця.
Самого міста.
І м, цікаво, що чому ми так на Києву зациклились, тому що це столиця все одно. Він акумулює багато людей, там, та, і з заходу, і з сходу, і багато постатей тут, українських, були в Києві, але ми їх не знаємо. Кого ми ще от маємо дізнатись, от, добре, або прізвище, або у відсотковому плані, та, кого ми взагалі не знаємо. От Пушкінська була вулиця, да, у Києві, Чикаленка.
Да, стала Чикаленка. І ми, і ми не
Ніхто
Кутузова була,
знали
не знав Чикаленка.
стала
історію
І це, направду, дуже класно.
Алмазова, так?
Я щиро тішуся тому, що вулиці в місті починають повертати собі імена тих, хто ними ходив, тих, хто долучився до того, щоб ці вулиці мали саме такий вигляд, ті, хто, зрештою, робили український Київ.
цього чоловіка.
Тому що, сказати щиро, іменем Євгена Чикаленка, а, на честь якого назвали екс-Пушкінську вулицю, крім нас, українців, немає резону більше нікому називати
Угу.
Угу.
свої вулиці в своїх містах. А знаєте, для того, щоб були пушкінські вулиці, є сто сорок мільйонів людей, які обстоюватимуть цю ідею. Для Так, і це їхнє право, і це
Хай це їхня проблема буде.
А багато отаких ще е, прізвищ, як Чикаленко, наприклад, які ми
їхній досвід.
Невідомих нам.
дізна... Ну, направду, я на, на свій сором, я не знав, правда.
Але ми дізналися про цю людину.
Серйозно. Так.
Ця людина на рівні Грушевського тримала
Але це людина ледь не Грушевський, да.
Так.
е, початок становлення української держави.
Це великий громадський діяч і меценат, і
Багато таких прізвищ.
Це той, завдяки якому ми, власне, і можемо називатися українцями, тому що без його ініціативності, фінансової помочі, то точно би українська революція і український рух не відбувся би.
землевласник.
Але таких імен, правду кажучи, величезна кількість.
Угу.
Ми можемо просто, от якщо абстрагуватися від якоїсь життєвості і від наших усіх повсякденних справ, присвятивши себе все своє життя вивченню цих імен, нам не стачить років, щоб
Нам не вистачить часу.
Угу.
розібратися з їхнім спадком, їхнім потенціалом і їхніми полями.
Але почати розбиратися в цьому зобов'язані, саме тому ви і з'явилися, і ця рубрика.
І ми для того будемо старатися, так.
Так.
Для того ми зробили постаті, друзі. І я думаю, що е, давай ти як експерт головний, ти сам і презентуєш перший епізод нашої нової рубрики «Постаті», бо ми маємо знати своїх.
Це буде, я думаю, досить знайома для усіх особистість, але кожного разу ми відкриваємо її наново, а кожного разу черпаємо щось нове. І от знаєте, коли ми говоримо про ту чи іншу постать в контексті цього випуску або в контексті загалом нашого позаефірного знайомства із людьми, ми завжди черпаємо правду про себе. Тому що всі ось ці історії, нібито про минуле, а про те, що вже віджило своє, вони насправді дають ключі до розв'язки того, ким ми є на тепер і що нас очікує в подальшому. А що більше ми таких постатей знаходимо для себе, то більше ключів у нас у запасі.
Одна серія, одна постать. Так це буде відбуватись.
Одна серія, одна постать.
Е, сьогодні хто?
Сьогодні, якщо не помиляюся, Микола Леонтович.
Це правда.
Так, вчора
Не помиляюся.
Вчора річниця якраз його роковини його смерті була.
були роковини його смерті.
Та, дуже такої страшної смерті і незаслуженої абсолютно. Е, увага на екран.
Дивимося.
З прем'єрою.
Уявіть українця, якому вдасться створити музику Різдва та передати магію свята за допомогою семи нот. Це він використав народні наспіви та створив кавери на українські пісні ще до того, як це стало мейнстрімом. Ясна річ, йдеться про Миколу Леонтовича, геніального композитора, чий щедрик лунає впродовж усіх свят. Його життєпис засвідчує, сумлінна праця є запорукою створення шедеврів. Так, виконуючи домашнє завдання з музики, митець напише перше аранжування для старої щедрівки про ластівку. Подальші обробки мелодії подарували ще три варіанти, однак які не зуміли надовго задовольнити смаків автора. Саме четверта версія проклала Щедрику дорогу у життя, а хорова капела «Думка» Олександра Кошиця, гастролюючи світом, принесла заслужене визнання. Сам же композитор до останнього вагався, чи давати свої партитури. Мовляв, вони ще сирі та не готові. Після від'їзду артистів сів за п'яте аранжування. Загалом робота над Щедриком тривала без малого вісімнадцять років. Природна скромність автора та невпевненість у власних силах могла би зіграти злого жарту з щедрівкою. Сам твір виявився настільки цікавим та популярним, що на одному лише концерті у Київському університеті, де відбулася презентація, його виконували шістнадцять разів на біс. А американський композитор українського походження Пітер Вільховський, натхнений музикою Леонтовича, створив до неї англомовний текст. Це і донині найпопулярніша різдвяна пісня із сотнею різних версій та варіантів виконання. Як вам, наприклад, Щедрик зіграний професійними баскетболістами за допомогою десятьох м'ячів. А нещодавно, як і сто років тому, Щедрик залунав у стінах легендарного Карнегі Холл у Нью-Йорку. Твір Леонтовича виконали разом три українські колективи. Наприкінці концерту на вимогу глядачів його проспівали ще раз, експромтом, спільно з американським хором. Тим не менш, «Ластівка» не принесе слави композитору за життя. Микола Дмитрович і далі залишатиметься простим вчителем музики, організатором хорових колективів, українським митцем. Напередодні трагічної загибелі від рук чекіста композитор почав працювати над оперою «Русалчин Великдень», завершити яку через багато десятиліть судилося не менш видатному Мирославу Скорику.
У творчому доробку митця понад сто п'ятдесят творів, кожен з яких дивовижне хитросплетіння народного та авторського, вишуканого та простого, що у поєднанні створює яскраві, незабутні композиції, слухаючи які, переконуєшся у щирості слів Кирила Стеценка про Миколу Леонтовича.
Він ніби різьбяр у музиці, що творить найтонші музичні вартості, неначе кружева із шовку. Кирило Стеценко.
Вітаємо, Сергію, з Так, це нехай гарна дорога для такої важливої рубрики буде відкрита на довгі роки вперед, бо постатей, як ви сказали, багато.
З прем'єрою вас!
Кого ви коротко можете проанонсувати, кого нам чекати найближчий час в рубриці «Постаті»?
Про Чикаленка ми обов'язково скажемо. Одним із перших.
Говорили сьогодні про нього, та.
Та, а Серж Лифар буде, буде Олександра Екстер.
Ага.
Будемо робити таку смачну компіляцію із тих, які все життя в Україні, і ті, які вимушено полишили наші землі, але не зрадили своєму українству і не забули, ким вони є.
Круть.
Такі
Клас.
Круть.
Сергій Савченко, експерт рубрики «Постаті».
Дякуємо вам.
Дякуємо і ласкаво просимо.
Спасибі, Сергію. Спасибі.
Дякую.
Дякую.
Рухаємось далі, сніданок триває.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.